Друзі, привіт! Давно не було відео. Ну, як би так дуже і немає про що знімати. Але сьогодні ось цим поросяткам місяць угорської мангалиці. Зараз я вам їм покажу. Покажу їх, як вони живуть, що до чого, що їдять. Ну і коротенький огляд усієї моєї міні-свиноферми. Ось дивіться. Вон, бачите? Ось вони вже такі. На дворі сьогодні мороз, мінус 2 градуси, навіть земля підмерзла. Вже такі, бачите, в них он завиточки появляються. Щось не нравиться свині. Ну, вона, бачите, така, ця свиня є товстенька, не дуже вона й схудла, щоб схуднуть. Семеро поросяток. П'ятеро в мене заказали вже, а двойко ще люди не оприділилися. Дзвонили, ну, не знаю. Ось такі, бачите, о, вона як чогось, як з камерою, не любить позірувати, сердиться. Так то я до неї спокійно заходжу, а от коли направляю камеру, щось починає сердитися. Так що ось такі поросятка. Ще 2 недільки вони побудуть із своєю мамкою. І все, так, пішли далі. Так. Це ось у мене поросята ті, що на відгодівлі, хавають дертюшку. Було їх 11, стало вже 8 залишилося. Треба потроху їх, не потроху, а до Нового року ще хоч троє-четверо буде пустить на м'яско і салко, тому що узимку для здорових поросят багато йде зерна. Дерті, качанів вони їдять багато. Оце виїдають відро повне і кричать. Бува, ще трошки щось їм додаю. Ну, я вже говорив, що саме отакої породи поросят вигодніше брати осінню. Осінню ви берете маленьких поросяток, вони морозу не бояться. Поки вони маленькі, йде набагато менше кормів.
Тобто зерна менше, а до весни вони трошки, не трошки, а підростуть. І потім піде у вас уже все зелене. Трава, бур'яни, там овочі, фрукти і все таке. І тоді буде легше. Ну, тобто економічніше, набагато вигодніше. А так, коли зимою треба держати здорових поросят, йде багато зерна, тобто затрати набагато вищі дають. Ну, десь приблизно зерна узимку йде, як взяти для оцих поросят, та для любих, раза в 4 більше, чим літом. Літом там трошки разок дав їм, грубо кажучи, по жменці, і все. А зимою приходиться давати, тому що зеленого немає. Ось таке. Ой! Так що ось так вони. Бачите, хавають дерть. Тут у мене напополам приблизно. Навіть кукурузи трошки більше, бо ячменя небагато. Ячмінь, кукуруза і макухи трохи додав. Оце ось, бачите, свинка угорська в мангалиці, яка ловка у рост пішла. Це весіння. Така гарна, товстенька, як колобочок. Вона їсть добре, хапає прямо так, <laughs> бачите, як жадно. Другі так вибирають, вибирають, а вона як тільки насипеш, так повний рот хватає, що висипається в неї з рота. Це ось от кнопи, бачите, ось <laughs> яке лахматий, лахматий. То от однюсі он побіг, менш лахматий. І оце ось от кнопи, теж такий лахматі. То он той весняний крючок, ну вже кілограм 30, мабуть, його є. Ось такий він. Міні-угорська мангалиця. Ну, він до весни підросте. Зазвичай оцих крючків я держу до 1,5 року. І на слідуючу осінь він буде вже здоровий. Ну, а там видно, бо як мале таке його кілограм 60-50 якось і колоть таке мале не хочеться. А так біга собі, росте потроху, то й добре. Воно, бачите, стало таке справненьке, хороше таке, але не дуже велике. Ось, бачите, по зрівнянню, яка он лізе. Тут у мене залишилося двоє однюсі от здорової чорної свині весінніх і двоє угорських мангалиць. Ото така колобочок.
Це четверо, восьмеро. А так тут залишилась одна угорська мангалиця, ото воно. Далі однюсі одне і троє от кнопи. Ну, бачите, кнопині від малої свині. От тії. Я ось її покажу. Хто слідкує за моїми відео, хто підписаний, дивиться, то той знає кнопу. То вони от кнопи, ну, менші, ніж однюсі, але не так уж дуже вони й менші. Так що покажу зараз вам далі, пішліть своє господарство. А це ось, друзі, вже Сью і Моня, вже такі ловкенькі підросли. Ну, парувати їх ще рано. Ще, мабуть, і в грудні, мабуть, прийдеться ще пару місяців, бо менші вони набагато від кнуря, краще довше їм. Щоб їм хоч було місяців по 8. Ну, подивимося, будемо дивитися, поки ще не загадую. Ось, бачите, зробив їм, хто дивився відео, я зробив із кроваті, із старої стіл, щоб розбирати свиней. А там у них грязюка, усе мішають, ногами лізуть, все перемішують. Так я їм ось зробив ось так. Бачите, щоб голова пролазила, вони спокійно їли, а ноги туди грязні не пхнули. І тепер нормально вони їдять. Оці два моїх рижики, Сів зліва і Моня справа. Вже такі гарненькі підросли. Вони вже тут до кнуря рвуться, чуть там не прорвали, були вже забор желізний. От цього зараз вам покажу, щоб кнур сюди свиноматки не рвалися до них. То бачите, тут у мене ось є проволочка, ось електропастуха. Кнур ото підійде, стане отут і хропить. А вони он там були, воно, бачите, я поскручував <laughs> проволокою про той. Чуть не прорвались були до нього. Бо вони не знають, що таке електропастух. Ну, оце ось, бачите, як же ж відео без Модеста. Вон наш Модестик, Дося і Нюся чорна, здорова. Бачите, яка вона? Вона навіть більша, ніж угорська мангалиця. Здорова вона свиня. І кнур мій Модест. Зараз зблизько. Модест! Модест! Модестик! Я ось, Модестик. Модестик. Ось такий Модестик. Ось така Нюся, бачите?
О, це вже вони з кнурем тут, він ними займається, щоб були поросятка. Тут ось, куди не хотів Модест іти, у попередніх відео є. Бачите, що вже зробили тут. Тут таке все перерите. Мов тут хто зна що. Ну, зате їм трохи розширив. Сьогодні трошечки ґрунт підмерз, хоч не по грязюці бродить. Ось так. Щас ще вам. О, це ось, друзі, кнопочка наша. Ось тут вона, бачите собі кубельця, вона акуратненька, така, дуже не риється, ну, трохи риється. Акуратненька, нічого не перевертає, усе в неї водичка стоїть, чиста. З мисочки вона он трошки тільки розгорнула, виїла акуратно. І все. Це кнопочка, це невелика. Свиня така вона, не знаю, не то. Ну, коротше, помісь якась. Чи корейця, чи в'єтнамця. В общем, вона невелика. Ну, все рівно парує її кнур угорської мангалиці, здоровий. У мене один він. Ну, ці поховались, полякалися. Ось ті, що залишилися, у мене тут двоє від. Залишились ось тут двоє поросят від Нюсі, от чорної здорової. Одна угорська мангалиця і п'ятеро від Кнопи. А, полякались вони. Вони сюди ось в дирку пролазять. Вон туди. <laughs> Я коли вони маленькі, коли вони тут свиноматкою, тут у цьому місці в мене завжди Кнопа наводить поросят, щоб вони проходили. Бояться вони, бачите? Так що ось так. Восьмеро останеться на відгодівлю. Ну і, мабуть, якщо двоє угорських мангалиці не заберуть, то буде десятеро в мене на відгодівлю. Нормально. 10 малих. Весною спрос більший на поросят, багато залишу собі. Подивимося, що залишиться. А так десяток маленьких. До весни вони небагато з'їдять зерна, а потім піде трава і буде легше. Тут, вони ось тут у мене, то вони там поховалися. Водичка ось тут у них. Дерть, і там вони сплять сіно. Так що, друзі, ось такий відосик, такий огляд моєї міні-свиноферми. Доробляю там уже до тракторця догруз наперед.
Як уже зроблю, повністю буде відео готове. Думаю, через кілька днів покажу вам, як воно в мене вийшло. І ще анонсую, заказав плуг, должен скоро прийти. Віракс 2 по 18. Як прийде, обов'язково буде огляд. Попробуємо орати, попробуємо настроювати, научимося. До весни в нас ще час є. Так що, друзі, ось так. Кому сподобалося, то ставте лайк, пишіть коментарі, відповім на ваші запитання, що знаю. Щось підказуйте, діліться своїми враженнями, своїм опитом. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І на цьому все. Пока. Слава Україні!